Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я хочу нагадати нашим телеглядачам, нашим радіослухачам, що слухати та дивитись нас можна в ефірі Коростенського телебачення на хвилі 107,5 Коростень ФМ.
Ці люди майже ніколи не бувають у кадрі. Хоча іноді випадково з'являються у зеркалі чи у прямому ефірі, коли забули, що камера ще пише. І саме завдяки їм ми бачимо світ з правильного ракурсу. Колись історію писали паличкою на глині, потім чорнилом на пергаменті, потім на фотоплівці. А сьогодні це файли у хмарі. Але суть не змінилася. Бо як тільки оператор натискає «Стоп», момент стає історією. Інколи епохальною, інколи компроматом. Раніше їх називали літописцями, сьогодні просто телеоператорами. А на зйомках...
Вітя, ну де ти ходиш?
Сьогодні ваш робочий інструмент, покажіть його.
Це камера.
Маленька, зручна.
Маленька, легенька, качественна. Мені вона подобається.
Це Віктор Володимирович, наш колега. Людина, яка не просто фіксує моменти, він зберігає наші історії і робить так, щоб ми завжди мали що показати і щоб було про що посміятися.
Якихось зірок, може, ви знімали, якихось гостей міста, хто приїжджав?
Цією камерою
Всіма камерами. А політиків? А за руку з вами віталися?
було.
Оператор – це очі телебачення, це руки, які тримають не тільки камеру, а й нерви журналіста. Він перший приходить на місце події, іноді ще до події. І останній йде, коли подія вже давно закінчилася, а всі пішли їсти бутерброди.
Ви, мабуть, за роки своєї праці перезнімали все місто, деяких людей навіть двічі, а то й тричі, так?
Да, було цікаво. Знімали все, багато знімали.
Всі історичні заходи Коростеня пройшли через ваш об'єктив.
Так.
Він завжди знайде ракурс, навіть якщо всі навколо загубили здоровий глузд. Він мовчить, коли всі кричать. Він не ставить зайвих запитань, бо в одній руці камера, у другій штатив, а третю руку ще не виростили. І коли всі питають, все нормально знято, він тільки усміхається. Бо тільки він знає, що кожна свиня знята і буде показана.
Всіх політиків, які балотувалися в Верховну Раду, І були в Коростені, знімали.
З днем народження, Вікторе! Залишайся завжди у фокусі. І не переживай, сьогодні стоп натискаєш не ти. Сьогодні стопу взагалі немає. А далі для тебе в подарунок весела пісня.
Віктор, наш телеоператор, знімає програми завжди заповзято. Кадр впав, він його підніме. Сигнал пропав, він його оживе. Віскі в руках, в очах монітори, він бачить все, від зірки до зорі картинка є, кричить у рацію, а без нього одна хренація. Ой, Вікторе, ти наш герой, хоч іноді, як геморой. Світло, звук і хаос в ефірі, ти тримаєш нас на позитивній хвилі. Дороро та дору до, дороро до.
Режисер кричить, де картинка, Віктор сміється.
Та спокійненько.
Батарея глючить, гостям студії сумно, а він у кутку додивлюється порно. Робота починається, ведуча потіє, але Віктор кадр виставити успіє. Його рука тверда, а погляд гострий, зловити апетитні сіднички – це талант його моцний.
Ой, Вікторе, ти наш герой, хоч іноді, як геморой. Світло, звук і хаос в ефірі, ти тримаєш нас на позитивній хвилі.
Это я?
Тож співаймо про Віктора, він веселий, телеоператор, він просто чудовий. З ним робота – це радість і сміх. Наш Віктор кращий, сука, з усіх. У-у-у.
Найбільш до душі робота в колективі Коростенського телебачення. Чесно. Я хотів йти на роботу.
Сьогодні.
Вообще, постійно, завжди, да.